Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, вже з нами. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю, Тетяна, Назар, шановні українці.
Доброго ранку.
Так, вітаємо і вас. Ми ще, в принципі, навесні чули від аграріїв, зокрема там в квітні-травні, що будуть аномально ранній початок збору врожаю. Це і соняшник, і, зокрема, і зернові культури та багато інших, там ріпак той самий. З чим це можете пояснити, як це може вплинути, можливо, на його якість і кількість?
Так, на жаль, в цьому році аномальний збір розпочався вже декілька днів тому на півдні України, наприклад, соняшнику, через засуху, і врожайність його дуже маленька. На сьогоднішній день от комбайни збираються там іноді, часто навіть буває 500-700 кілограм на один гектар. Це, можна сказати, взагалі нічого, це величезний збиток. І ми вже в ближчий час через це все очікуємо подорожчання самого соняшника за тонну більше, ніж як, бо це вартість буде більше як 20 тисяч гривень. Вона вже до цієї ціни якби підходить. Якщо взяти західна, центральна Україна, взяти так від Франківська до Вінниці, можна так сказати, всі області отримували чудовий врожай пшениці. Такого я не пам'ятаю, останніх 5-6 років не було. Це в середньому у всіх було 7,5, 9 тонн, 8 тонн. Це величезний врожай. То от, що стосується далі інших регіонів, східних, південних, там пшениці був врожай дуже маленький, хоча клас якості часто і вищий, там тверді сорти, які підуть там на макарони, на інші там такі продукти.
Хочу запитати про соняшник і кукурудзу. Ви сказали, соняшник 500-700 кілограмів на гектар – це ніщо. Нагадайте, яка норма і які роки були привабливі. І про кукурудзу зранку ми вже говорили, про те, що прогноз зараз знижується. Це, зокрема, певні компанії роблять прогнози. Так от, що на 20, десь 30% врожай кукурудзи може скоротитися. А скажіть, будь ласка, ця культура, вона як поводить? Які температури для неї прийнятні, як для соняшника? Для нас, людей цивільних, не посвячених в агрокультуру, здається, постійно поля із соняшником, із кукурудзою. А ви кажете, 500-700 кілограмів – це ніщо, і спека для кукурудзи і соняшника – це дуже погано.
Якщо минулі сезони на півдні України чи там Харківщині, на сході врожай соняшника становив там середньостатистично візьмемо 2,5 тонни, то сьогодні півтонни. Це величезний збиток. Якщо кукурудзи жнива розпочиналися зазвичай там орієнтовно 15 вересня, то кукурудзи жнива ось розпочнуться вже на півдні з дня на день. Вона така невисока, маленька, і коли саме її посіяли, розпочинався її зріст, то не було взагалі дощів, була засуха, і зрозуміло, вона скільки змогла своїм корінням знайшла вологи, але це не дало того, що вона була врожайною і давала там хоча б 7, 9 чи 10 тонн. Кукурудза, я думаю, в півдні, на сході також врожай буде там на рівні, можливо, 2 тонни в кращому випадку.
Пане Дмитре, якщо в цілому говорити цей рік, як він розпочинався, як завершується, про тенденції, тренди роботи аграріїв і взагалі цієї царини, агросектору під час війни, звісно, що збіжжя, зернові – це те, що має найбільший попит і запит від наших виробників в світі, але які культури, скажімо, більш затребувані нині в українців, а так само, які наші експортні спроможності, чого від нас очікують наші партнери там?
Українці все більше починають споживати українського. Цей тренд дуже такий модний став. Органічні продукти, крафтові. І все більше аграріїв розпочали переробку, виробництво свого чогось. Хай невеличкі для локальних магазинів, але цих виробників кожен рік на сотні-сотні збільшується. Що стосується, як почався рік, здається, якби і непогано. І зима була по погоднім умовам непогана, по осадам, запаси води були непогані, як в південних регіонах, так і західних. Але весна внесла свої корективи, і я скажу, що всі регіони постраждалі, там південного регіону, східного, аграрії закінчаться рік в великому збитку. Якщо рахувати там більш ближче до центру чи західні, то всі господарства будуть прибуткові. Також багато хто переходить на тваринництво, тому що не вистачає молока, ціна на молоко збільшується і на ньому є досить велика рентабельність. На жаль, ще багато аграріїв також на Західній Україні от за останні тижні втратили величезні кошти, хто займається птахівництвом. Через спеку не справлялись генератори, і не було світла, не справлялись генератори, і сотні тисяч курей, які вже йшли на забой, загинули. У багатьох. Когось там 20 тисяч, когось 200 тисяч, когось 100 тисяч. Також через те, що є досить багато зараз хвороб в свинарстві, величезно також загинуло багато голів свиней в багатьох господарствах, що принесло великі збитки.
Так, як то кажуть, десь густо, десь пусто, але чи можна, в принципі, мислити такими категоріями в умовах війни? Я так хотілося б, знаєте, розуміти, що аграрії всі проблеми, всі виклики і ризики розуміють, але держава на своєму рівні має теж робити все, щоб підтримати наших і аграріїв, і тих, хто тваринництвом так само займається. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, був щойно з нами.